В одному лісі жив зайчик-вуханчик, і в нього була подружка білочка Ласунка. Ласунка найменша білочка у сім'ї, тому їй приходилось у всьому вчитися. Її цікавило геть усе. Чому травичка пожовтіла? Чому листя одного кольору, а ягідки іншого? Разом гратися вуханчику та ласунці було весело. Одного разу вони, як завжди, бавилися на лісовій галявині. І раптом біля пеньочка ласунка помітила грибочки. Вона не знала, що це гриби мухомори, неїстівні гриби. "Я покуштую, бо щось зголодніла", каже ласунка. "Ні їж, це ж мухомори, їх не можна чіпати, вони отруйні", каже вухастик. "Я все одно попробую". Ласунка вже потягла грибочка до ротика, але раптом вуханчик вибив його з лапок білочки. Ласунка дивилась і не розуміла, чому її друг так вчинив з нею. А ви, малята, зрозуміли?